Спека в Бердичеві утримається. За оперативними даними гідрометцентру, у Житомирі та області впродовж 18-20 липня спостерігатиметься жарка погода від 35 до 39 градусів. Це становить високу 4 класу та надзвичайно високу 5 класу пожежну небезпеку. Можливі ускладнення роботи підприємств комунального господарства, зв'язку та транспорту.
Хотілося б звернутися до мешканців міста. Зараз одночасно вмикають багато електроприборів, таких як кондиціонери, вентилятори, холодильники. Тому потрібно знати, що електромережа розрахована на певну потужність. Необхідно включати декілька електроприборів, тому що якщо їх буде багато, може виникнути коротке замикання, в результаті чого виникне пожежа. Також хотів би звернутися до відпочиваючих в лісі. Не розпалювати багаття. Якщо все-таки так вийшло, необхідно його обкопати, не залишати його непогашеним, слідкувати за дітьми.
Найгірша ситуація в області із загиблими на воді. Житомирщина – лідер по кількості таких випадків. Цьогоріч потонуло 96 чоловік, за аналогічний період минулого року – 50. Тому на воді, попереджають МНСники, слід бути особливо обережними і купатися у встановлених місцях. Якщо лихо таки трапиться, негайно телефонуйте 01.
Тому що оператори Київстар, Діджус, Білайн, зв'язок через цих операторів, повідомлення приходить в Бердичів, а повідомлення через оператора UMC надходить в місто Житомир, оперативно-координаційний центр. Тому необхідно називати точну адресу виникнення пожежі.
У Бердичеві спека поки не завдала серйозної шкоди здоров'ю людей. На станції швидкої допомоги станом на 18 липня не було зафіксовано жодного випадку, пов'язаного з погодними умовами. Ситуація із пожежами у місті та районі стабільна.